Розпочалася сесія згадкою про історичну подію, що відбулася цими вихідними – Буковинське віче дві тисячі тринадцятого року. Пізніше перейшли до питання побиття депутата обласної ради Назара Горука і навіть запросили представника О М В С розповісти про нові факти у цій справі.
На даний час проводиться розслідування даної кримінальної справи. Можу сказати при всіх, на жаль, поки що злочин не розкритий.
Хоча й не одразу таки добралися депутати до головного питання дня – внесення змін до бюджету дві тисячі тринадцятого року.
Включення до обласного бюджету цієї суми сорок три мільйони п'ятдесят п'ять тисяч чотириста гривень, яка відповідно до постанови Кабінету Міністрів виділена нашій області.
Ці кошти витратять на оплату заробітної платні працівникам бюджетних установ. Розподіл грошей буде проводитись перш за все головою облдержадміністрації після спілкування з головами районних адміністрацій. Також були пропозиції від депутатів переглянути необхідність на часі створення навчального закладу Буковинський центр хореографічного мистецтва у Вижниці. З трибуни це пояснювали тим, що і ремонт, і утримання приміщення вартуватиме чимало. Дехто з депутатів переконаний, що сорок три мільйони, котрі надійшли, не вирішать наболілих для області питань.
Вона не вирішить питання, тому що закриваються суто і виключно захищені статті і тільки зарплати. А ще є різного роду соціальні виплати, які не повністю закриваються. Тобто вони також повинні бути профінансовані, а просто немає звідки профінансувати.
Аби депутатам не було сумно, вони розважали себе суперечками, де саме має сидіти під час сесії перший заступник голови О Д А Георгій Галиць, на що, власне, й витратили левову частку засідання обласної ради. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.